Всім привіт, друзі! З вами проєкт 300, і цього разу ми змінимо трішки формат. Цього разу ми будемо знімати не вдома, а в одному закладі. Заклад під назвою Noice. Ну що ж, ви готові? Поїхали! Ну що ж, і ми продовжуємо нашу традицію запрошувати гостей разом зі мною продегустувати меню, відвідати заклад. І сьогодні в нас в гостях дуже класна людина, моя подружка, людина, яка заряджає всіх позитивом. Сміється, звісно, дуже багато, але то таке. <laughs> Супер людина, супер мама Валентина або Валя. Давайте їй поаплодуємо. Валя!
Оплески, оплески, оплески.
Оплески! Привіт!
Всім доброго дня.
Привіт.
Привіт.
Як твої справи?
Дуже все класно. Особливо, коли мене запрошують десь попоїсти, справи налагоджуються за секунду.
Дякую за те, що ти поснідала сьогодні, тому наш бюджет залишиться на місці, і ми трішки типу зекономимо навіть. Ну, а зараз перейдемо. Валя, дивись, ти походила по Noice, що тобі сподобалось? Як заклад?
Дивися, перше, що кидається в очі, це сучасний ремонт. Дуже великі вікна, багато світла і доброзичний персонал. Він посміхається, тому що перше нас до себе звертає увагу, це посмішка. Правда?
Так.
Тобі посміхнулися, а в тебе вже день налагодився, а?
А я вже такий почервонів, що зараз буду сидіти тут в кадрі, червоний як рак. Ну трошки, ну. <laughs> Добре. Я знаю про те, люди не знають, а я знаю, я Валентину давно знаю. Знаю про те, що ти ж сама працювала в закладах і, ну, типу, багато чого часу проводила там. Сьогодні ми з тобою пройшлись по залу, ви побачите це відео, а можливо не побачите, ми побачимо, як там вийде. І там були дитячі. Чи звертаєш ти зараз в закладах на дитячі кімнати?
Да. В першу чергу я мама, і для мене це дуже важливо, коли є дитяча кімната. Як би там не було, який би ти гарний родитель, мама, папа не був, але ти коли приходиш в заклад, ти хочеш трішечки відпочити і розслабитися, а бабусі там і няні немає, так? І є на допомогу тобі приходить дитяча. Я як туди спустилася, я би там жила. Я тобі чесно кажу, тому що вона велика, там і є де попригати, є де пограти, де є помалювати. Для мене, для мами це дуже важливо. І важливо, коли саме в ресторані, в кафе є дитяча кімната, і вона повністю, повністю обставлена, все для дитячого простору там є.
На цьому ми завершимо. Поведу свою дитину, хай побігає хоч в дитячій кімнаті. Добре, Валюх, зараз нам принесуть меню, і я знаю, що ти зараз на правильному харчуванні. Увага, друзі, не похудання, нічого, просто правильне харчування. Але сьогодні воно йде нафіг. Сьогодні ми трішки треба поїсти і згрішити. Тому зараз чекаємо меню, обираємо страви і будемо куштувати. Так, і меню. О, клас, супер. Доброго дня. Дякую.
Дякую вам.
І так, що ми сьогодні будемо обирати?
Сьогодні без піци, пробач, будеш худеть. І без пасти. Нічого страшного, це нікому не завадить, тому що у нас не за горами літо.
І так, Валюш, обрали. Дуже класно. Зараз будемо і по лимонадику, по-любому буде по лимонадику.
І по лімонадіку. І по лімонадіку.
У мене є питання, поки в нас чекаємо офіціанта.
Давай поговоримо.
Скажи, будь ласка, коли ти зі своєю другою половинкою в закладі, що ви обираєте?
Ну, дивіться, мене чоловік завжди їсть м'ясо. В будь-якому випадку їш м'ясо. Оце в нас завжди.
Їж м'ясо.
Да. Мене все по салатикам, тому що наче і хотілося б більше з'їсти, але ж ти не можеш в себе більше вкласти. Тому що, ну, шлунок він не резиновий. Я по салатах, чоловік по м'ясу, дитина по десертах. У нас все гармонійно.
І так, Валюш, за початок.
А за твоє здоров'я.
За твоє здоров'я.
До речі, вони дуже смачні і такі освіжаючі. Скажи.
Мені порекомендували ягіди, і це прям дуже освіжає.
Ну, по тобі видно, що ти любиш солодке. Так ось, це в саме раз. Рекомендую. З маракуєю і облепихою.
Дуже дякую Валюхі за те, що каже, по мені видно, що я люблю солодке. Валюх, у мене взагалі, ти бачиш, ми їмо весь час. Мені сподобалось. Дві трубочки спеціально для тебе. От підготував оце тобі. Да.
Щоб я була за жінка, якщо б я не залізла в чужу тарілку, ти що?
<laughs> Так, а тепер я куштую твій зараз.
На.
І так, тільки трошки.
Тільки чуть-чуть. Воно це реально смачно, погодься.
Да.
Скажи мене лучше.
Ні хрена. Пий своє. Але прикольно.
Ти поняла, це моя фразочка супермами? Ні, ре, но.
Ні хрена.
На, да.
Тепер ви знаєте, хто підкинув їй цю фразочку на супермаму. Ну, зв'яжіться, будь ласка. Хто наступний йде там на супермаму, напишіть мені. Я вам накидаю текста і вас теж рознесуть. Тому давай, Валюха, зараз майстер-клас для сервіровки.
Тому... Ні, майстер-класу не буде, але починаємо завжди з закусочних.
І так.
Закусочні вони завжди ближче лежать до тарілочки і вони менше. Вдруг ти перепутаєш.
Вдруг ви не знали, друзі, закусочні.
Да.
Це менше, це трішки побільше. Все вірно?
Ну да.
Все вірно. І ми починаємо закусочних, там красиво.
Ну, звісно, щоб ти не опозорився. Щоб мені не стидно було взагалі за тебе.
<laughs> Виріжемо. Добре, ну саме зараз будемо, Валюш, настає воно, яке ми довго чекали.
Давай.
Ми чекали з самого ранку, щоб поїсти. Прям дуже чекали.
Чуєш? Мені отак тоді сидить?
<laughs> Ми можемо, як хочемо.
Да.
Ми взагалі, ми вже хочемо диво.
Наче.
Ти
Ну,
Салат з креветкою і угрьом.
подивися просто на ці
Смачного.
дуже дякую.
порції. Серега, пожалуйста, виходь.
Офігіти.
Виходь з чату.
Офігіти. Дуже дякую, Валь, що ти прийшла.
До побачення.
Радий був бачити. Ну що, зараз почнемо, да?
Ну що, давай. Я ж, понимаю, ти не розумієш, як цим пользуватися. Беремо отак. Може, я разрешите подшестачить.
Тобто ти хоч. Так, звісно, можна, да.
Поухажуємо за тобою хто як. Так, і собі чуть-чуть.
Сьогодні, як ви бачите, ну, джентльмен не я, а Валя. Валя.
Тому що жінки, вони правлять світом. І все на жінках, на наших таких слабких плечиках все тримається. Як би, Сережа, зараз будеш битий.
Це ми теж виріжемо. Угу. <laughs> Не виріжемо, бо, ну, хочеться пожити трошки.
Так, все. Я бажаю тобі приємного.
Я тобі також бажаю смачного, і зараз давай скуштуємо і трошки. Ага, вибачаюся, не ти вилочкою.
Бо щас тапну.
Всім смачного. Я сподіваюся, що ви зараз сидите і переглядаєте це з чимось смачненьким, бо в нас воно дійсно смачне.
Як добре, що я не доїла свій сніданок.
<laughs>
Ну, слухай, ну салат — це те, що треба.
Угу.
Я тебе привчу їсти силос, поняв?
Здорове харчування, їж силос. Реклама від Валентина.
Так скажи, смачно.
Слухайте, насправді, я чесно зізнаюсь, я не дуже люблю це мікс салатів, не дуже полюбляю там руколу і тому подібне. І, ну, по мені видно, да, що я люблю щось м'ясне. Але тут заправка, цей соус, ну дуже смачно прям. Слухай, креветочка.
І дивися, і ти з'їв, і ти отримав просто насолоду. Гастрономічний оргазм, правда?
Угу. Салат, до речі, дуже смачний. Наскільки ми бачимо тут, це іде лосось. Чи не лосось?
Не позорся.
Я позорюсь.
Тут у нас томат без шкірки, манго, мікс салата, рукола.
Креветочка.
Слава Богу, угадав.
Угадав.
І вугор.
І вугор. І дуже смачний соус. От прямо соус додає, знаєш, такого смачного азіатського стилю.
В азіатському стилі. Ну, ні, реально прикольно.
Дуже смачно. А манго? Я не такий, як Валя, я ніж в сторону.
Ну, щоб не випадало.
Тепер я зрозумів. Ніж назад.
Ага.
Угу. Блін, офігеть.
Дуже думав, що я хотіла повиділуватися.
Угу. Да, насправді, друзі, щоб ви розуміли, порція дуже велика.
Класно велике. Я на це завжди звертаю увагу.
Ми вдвох, і дивіться, з'їли половинку, а вже відчувається те, що наїлися трошки, ну, трішки є. Але нам потрібно далі дегустувати. І зараз у нас що?
Ти так сказав, наче тобі так тяжко. Думаю, та мені треба далі.
Давай.
Я люблю свою роботу. <laughs> Якщо ви не знали, я поважаю і люблю свою роботу. Ну, а ми рухаємось далі. Зараз у нас дещо ще смачненьке. Зараз поглянь, Валентина. Цей манго до останньої крихти.
Ну, тому що вкусно, треба до кінця.
Рухаємося далі.
Давай.
Наступне у нас карпаччо.
Сьогодні я буду джентльменом, да, в нашій парі.
А я тут відставляю салат в сторону, і ми переходимо до смачного.
<laughs> Добре. Дегустуємо карпаччо з телятиною. А ти взагалі чуєш, а ти взагалі знаєш, звідки, в честь кого названо?
Боже, цей момент.
Вообще, що це?
Ти знаєш, є таке відчуття, що я от реально сьогодні обрав ту людину.
Ну, карпаччо – це у нас просто вид нарізки, а названо воно в честь живописця Віктора Карпаччо. Він малював красними, наскільки я пам'ятаю, нас дуже часто тоді вчили і вчили навіть, звідки пішов там салат, той же панцанела, допустим. І завжди було цікаво знати, знаєте, щоб перед гостем можна було розказати якусь історію якоїсь страви.
Я розумна.
Так ось, пробуй.
Карпаччо. Ну, а я тепер давай зараз.
Да.
Я джентльмен.
О, а сьогодні мені просто повезло, ви представляєте? Справжнього чоловіка зустріла. О,
І зараз твій чоловік такий, я не поняв. <laughs> Валя.
ага, я не поняла, я стою з валізами вечором.
Да. Дивись, скільки ти років пропрацювала в ресторанному бізнесі?
Дивися, я працювала з 16 років до 28.
Угу. А зараз тобі 18, наскільки я пам'ятаю.
Ну, мені зараз 31, я гарно трошки збереглася.
А,
Але я працювала на рівні зі всіма. Якщо потрібно було там щось тяжке тащити, ну тут немає дівчинка чи ти хлопчик. Якщо ти хочеш нормально заробляти, а в 19 років я вже купила собі перше авто підтримане, то ти будеш, <clears throat> да,
до речі, саме купила. Без усіх, от знаєте, моментів, як говорять. Ну, як говорять.
наче як конфету їдять.
Ага.
Коротше. І ти маєш працювати на рівні зі всіма. Якщо ти хочеш заробляти, то ти будеш пахати.
Ти будеш пахати.
Да, а мені хотілося, ви не уявляєте ті відчуття в 19 років. Якщо б я була хлопцем, я, мабуть, щось там в штанах розбухла, коли я виходила зі свого авто першого.
Знаєте, дуже класно, що Валентина багато говорить. Сьогодні більше говорить, ніж я. В той момент, поки вона говорить, я, користуючись нагодою, і далі.
Та я бачу, що тебе вилка отак тільки мотиляється. Поняла, як качеля. Оп-оп-оп-оп.
Ну, це смачно, слухай.
Звісно, смачно.
По-перше, дуже дякую, Олег. Я насправді не знав багато історій. От, наприклад, карпаччо. Чому карпаччо? Ну, виявляється, що?
Ну, це... Ні, це виявляє, ну, дуже цікаво почитати. Я цим цікавилась.
Бо ти працювала?
Тому що, ну да, і мені ж треба було дивитися, я тебе відразу зацікавила. Тут приходить гість, і тобі є що розповісти.
Так.
Відразу це твій чай, це твоя вдячність.
Дивіться, хотів би порекомендувати, мабуть, на майбутнє. Можете собі поставити таку галочку. Дуже цікава інформація. Можливо, ви в своєму закладі також будете використовувати таку інформацію, що можна підійти і розповісти. Що перше? Посмішка. Правильно? Правильно.
Посмішка. Дивися, ні, насправді є величезний такий чек-лист зустрічі гостей. Це посмішка, запитати, чи забронювали столик ви чи ні, ніколи не ставити запитання «ви один?», Скільки у вас буде осіб? Типу, шеф?
Тобто не можна казати, ти одна прийшла?
Ну да, ну типа взяла просто людину і потопила.
Це якщо знайомиться прийшов до тебе. Привіт, ти одна?
І просто потопила свій заклад. І, типу, що перше потрібно заказати, що в якій послідовності виноситься. Проміжуточні сорбети, є вони, їх немає, гаряче, холодне, гаряча закуска. Дуже багато моментів. Я думаю, що він мене питає? Я така, рот відкрила.
Да-да. Ти, ну, не зупиняйся.
Ну, да. І дуже багато проводили тоді майстер-класів з приводу, як обслуговувати. Серега, ну я тебе щас трісну, <laughs> тобі щас стане десь.
Ти мене так заговорила, що ми трішки забули одну річ. Ми завжди виставляємо оцінки по п'ятибальній шкалі. Починаємо з салат. Як тобі салат? Яка оцінка?
Ну, взагалі, 10 із 10.
Я зрозумів.
Ну, ти ж бачив кольор волосся. Ні, це було насправді дуже...
Ще краще.
От подлюка така. Це було насправді дуже смачно, бо я впевнена, якщо б мене не було, ти замовив би якийсь би майонезний там салатик в будь-якому випадку. А так ми поїли корисний смачний салат, величезна ця подушка салату, і твій організм скаже тобі дякую.
100%. Да, 100%. Я також ставлю 5, тому що мені сподобалось поєднання. От, знаєте, зараз, мабуть, це відчувається, що наближається літо, не дивлячись на погоду, що холодно. Мені сподобалося, що там іде манго, креветочка, авокадо, вуголь. Мікс салатів я не люблю, але тут соус, друзі, ну він дуже був смачний. І прям ми з'їли, дуже їли. А карпаччо.
Карпаччо. Дивися, якщо був би тут трюфель, я б занизила оцінку, бо я ненавиджу трюфель, але це ж модно зараз везде трюфельочок.
Трюфель.
Да. Карпаччо для мене 5 із 5. Ну, мені тому, що мені смачно.
5 з 5. Друзі,
Я зараз, наприклад, чекаю, поки вимкнеться камера, і я зможу доїсти.
знаєте, можна навіть не виключаючи камеру, зрозуміти, що дійсно Валі було дуже смачно, тому що, погляньте, диви, просто сидить вже <laughs> пів зйомки. Я думаю, да.
І ти мовчав.
А я мовчу, думаю, побачить вона чи ні.
Це не кавалер.
От. Ви тепер зрозуміли, що ну, це смачно, друзі. Нам вийшло так, що обирала Валя, і плюс нам рекомендували самі офіціанти, і знову ж таки ми бачимо те, що вони рекомендують також дуже смачне. Ну, а ми...
Да, тому що перше ми позвали офіціанта, скажіть, що у вас дуже смачно.
Да, покликали.
І бачите, офіціант, він завжди оцінює. І, знаєш, як нас навчали, от уяви, що ти сідаєш людиною за один стол, і тобі треба вгадати, що вона буде. І він нам порекомендував дуже, дуже смачні страви, і це значить, що офіціант професіонал свого діла.
Це як ми зараз з тобою, знаєш. Ну, а ми, друзі, рухаємось до наступної страви.
Не ходіть по іншим каналам.
Опа.
А зараз у нас гаряче.
Дуже гаряче і дуже смачненьке.
Це у нас баранчик шон з гороховим пюре і овочами, а це у нас ципа.
Бачите, як Валюха все розповідає. Мені дуже подобається. Навіть коли я щось забуду, то Валентина все виправить.
До вашої уваги, значить, Сереня, стейковий ніж.
Переходимо.
Він такими зазубринками завжди є, щоб було зручно різати.
Офігеть.
Що їмо, ципу чи коровку?
Чи коровку? Баранчика давай. Да?
Давай баранчика.
Починаємо з баранчика.
Чуєш, давай не будемо виділуватися.
Давай.
Один отак бере. Це у нас баранчик з горошком. М'ясо вже просто розлазиться відразу в ручках. Дивіться, оп, і відірвала.
Да, воно на волокна прям такі, знаєш.
Слухай. Барашек-то вкусний. Скажи?
Да. Ну, я знаю просто про те, що баранчики, якщо їх неправильно приготувати, від них трошки.
Воно таке вонюче, давай не будемо казати, як воно є. А тут
Немає.
м'яском.
Угу.
Вообще шикардосно.
Да, воно прям на волокна, слухай. От ти його коли кладеш в рот.
Боже.
Ну, в общем, дуже смачно. Бо ми зараз тут почнемо.
Овочі? Овочі. Бачиш, вони не розлазяться, але при цьому вони дуже гарно приготовані.
Угу.
Знаєш, була така каша.
Цукіні. Угу.
І пюре, треба пюре скуштувати.
Валя, я думаю, в тебе сьогодні ніяких таких серйозних планів немає.
А ми з чоловіком уже на ти, поняла?
А, на ти. <laughs> Я бачу, до речі, твоє відео в інстаграмі, де ти знімала відносини.
До речі, який? А, так, а воно таке є. Дивися, а пюре, я не їм, чесно, горох, я вам чесно скажу. Але пюре настільки гарно приготовано, нагадує трошки смак дитинства, таке як в садочках, помниш?
Угу. Слухай, а я думав, що ну, цей смак нагадує мені, знаєш?
Що?
Ти куштуєш, я реально, як от в дитинстві.
Вкусно.
Не можу, ну, я згадував просто, що воно мені нагадує.
Ти обращайся.
Валентина забирає програму 300. Валя, я тебе вітаю.
<laughs> Я новий ведучий.
Я пішов, всім па-па.
Стоять. Наша ципа залишилась.
Значить, сипа. Ну, дуже смачно. Так, у нас тут гриль, де перець, цукіні.
Перець сам їж. Цукіні можеш оставити.
<clears throat> Далі.
Слухай, я взяла хрящика.
А, помідорчик навіть. Помідорчик ти як?
Ну, та оставляй. Та я вже не можу.
Залишай тобі? А чому перець ні?
Чуєш хліб?
Угу.
Ти тут самі, до речі, почуй. Це комплімент від закладу.
Від нашого шефа. Минулий раз, щоб ти розуміла, в мене в гостях була Оля.
Яка?
Оля Бойко, мій продюсер. <laughs> Медіапродюсер, попрошу на секундочку. Зараз цей медіапродюсер знаходиться за камерою. Хто не знає, я вам відразу кажу.
Угу.
От. Вона мені говорила про те, що я дуже багато розмовляю за їжу і так далі. Але зараз
Ну, тому що про їжу можна говорити довго.
І люблю таких людей. Обожнюю просто-напросто.
Знаєш, людина може там не стригти волосся, наприклад, не фарбуватися, але завжди вона прийде поїсти.
Поїсти так. І ще одне запитання.
Або так.
Ти готуєш вдома? Чи більше це робить твій чоловік?
Дивися, знаєш, ми налаштували саме такий процес, що ми готуємо шмат м'яса і робимо салат.
Шмат м'яса і салат.
І чоловік підсів.
Клас.
Ну, дитині, ладно, дитині я там наліплю безглютенових вареників, пельменей, бо в неї, да, присутня дієта. А так, ну, навіщо, я не бачу смисла не виготовляти усі борщ два рази в місяць є. Окей, Google. А так я не бачу, ну, сенсу.
І все.
Запік кусок риби або зажарив кусок м'яса, зробив салат і все.
І все. І вони готують разом.
Пройшла та ера дерунів і голубців.
<laughs> Клас. Пішов в заклад, поїв дерунчика. Клас, клас.
Пошов.
Ну, не напрягаємося вдома самі.
Давай пробуємо хлібчик.
Пробуємо хлібчик. Пробуємо хлібчик. Валя розказує про хлібчик, а я його куштую. Ви поняли?
<laughs>
Ну, і після цього скажіть, що я не джентльмен.
А що мені нести хліб, да?
Ти вкусиш? Да.
Мені прийдеться кусати, да?
Надо скуштувати. Давай. Вся наша дієта, правильне харчування сьогодні відсутнє.
Коту під хвіст.
Ти знаєш, що на правильне харчуванні є такий день, коли можна все.
Ні, ну чого, ну хлібчик можна.
От сьогодні
Він же ж без дріжджовий, да? Там немає дріжджів, поняв? <laughs>
ні.
Я не знаю.
Друзі, це просто...
Ні, там немає дріжджів.
Це роз'єб. Я можу сказати так.
Да. Я вже не матюкаюсь.
Ми це залишимо. Ти не матюкаєшся, а я можу. Як там правильно комплімент від закладу, да?
Да, комплімент від закладу.
Це клас. Тут п'ятерочка точно. Прям дуже залітає легенько.
І ти розумієш, навіть коли буває велика посадка, да, там іде 50, там 100%, коли тобі винесли комплімент, і ти сидиш, чекаєш на свою страву, ти вже так, знаєш, трошки піджував, і ти навіть не відсікаєш, скільки там ти чекаєш на свою справу, на страву, на своє замовлення.
Угу. На свою справу.
І хоп, це дуже класний хід маркетинговий. Тебе вже задобрили, ти вже таки сидиш на кайфушечках і чекаєш на свою смачненьку пачечку чи курочку.
Ти знаєш, Валюк, після цього випуску у мене, здається, будуть такі пропозиції тобі повернутися назад до ресторанного бізнесу, і щоб ти знову працювала. Я знаю про те, що ти відкрила свій магазин.
Що? Да. Сьогодні, до речі, я зі свого магазинчика.
Дивіться. Зі свого магазинчика.
Ну, мені сказали, що дуже класно мене виходить шаройобитись, тому я вирішила зробити хід конем і відкрила свій магазинчик.
Добре.
Зайнятися хоч чимось в житті, тому що я вже декілька років,
Нічого собі, відпрацювала 12 років в сфері, ну, типу, ресторанного бізнесу.
ну да, і 2 роки.
Відбігала як конь. І, ну, тепер
Ні, дивися, я відбігала як коня, потім, коли ми познайомилися з чоловіком, йому трошки не сподобалася моя професія, йому не сподобалось мене до 5.
сказав, давай будеш вдома.
Ні, йому не сподобалося, що я в 5 ранку поверталася з весілля. Я працювала адміністратором. Я тоді працювала в сфері туризму. Я просто відправляла людей за кордон.
Угу.
І коли стукнула війна, почалося, лавочка прикрилася.
Все. Да.
Тому я трутень як 2 роки.
Знаєш, ну, коли почалась війна, про кого говорили, що зразу стануть банкрутами. Да? Це ті люди, які відправляють на відпочинок, і ті люди, хто закупився піротехнікою. Ну, петарди, салюти, вибачте, але ну, банкроти виходять.
Да. Ні, ну так дуже не то, що турагентство, позакривалися деякі туроператори, ти ж розумієш, це і літаки, ну це просто... Будемо надіятися, що все в нас стане як раніше, а навіть краще.
Все буде 100%. Так, давай поговоримо зараз про баранчика і овочі гриль. Значить, твоя оцінка?
Дивися, постійно ставити п'ятірки не буду, тому що вони щось заподозрять, наші глядачі.
Заподозрюю 100%.
Ми поставимо 4, але це реально смачно. Я не їм барана і не їм особливо горох, але горох сьогодні я їла, тому що це смак дитинства. Ви коли скуштуєте, ви зрозумієте, про що я мала на увазі.
Тут черга за мною.
Тепер черга за тобою, малий.
Значить, по-перше, баранина, якщо оцінювати так поетапно, баранина у мене 5. Овочі гриль. Овочі гриль, на жаль, ну, я не можу поставити 5, бо я не люблю перець, і скуштував перець, і все. Печія, поїхали.
Пастум гель.
Горох, пастум гель, да, від печії. <laughs> Вже старий. Горох, як сказала Валя, я тут 100% з нею погоджуюсь, це смак дитинства. От скуштував, і ти згадуєш, що нагадує, і це дійсно нагадало мені дитинство. Тому в мене оцінка загальна виходить 4,5. Баранина, смак.
Персик, поїхали далі.
Рухаємося далі.
Да. Надалі у нас курка.
Переходимо до курочки.
Чуєш, а...
Курочка, ти готова скуштувати курочку?
<laughs> Падла. Дивися, я пропоную бути не інтелігентами.
Не інтелігентом, інтелігенти і ми.
Ну, тому що... Ні.
Хватить це бути стереотипним, думати, що Валя інтелігент.
Тому що птицю, молодицю беруть чим?
Руками.
Давай, предлагаю.
Давай.
Ти ж руки мив? І я не за.
Ми. Стой, стой. Один, два, три.
Стоять!
Є відчуття, як карава відірвали <laughs> на весіллі. Як тобі курочка?
Отлично. Враховуючи, що це курка, і вона...
Курочка. Смачна?
Отличніша.
Смачна. Сидимо в закладі, їмо руками.
Божественно.
Це могли тільки ми так зробити.
А наче ти не з села, малий. Ні?
Я з міста.
Да. Ти ж з села. Ну, батьки тебе...
Я насправді село міського типу, якщо так.
Бо мені, знаєш, мені так нравиться, всі такі городські, а в п'ятницю тільки затори на дорогах на виїзд з Києва, <laughs> поняла?
Чернігівська область.
Городські їдуть на дачу.
Мені зараз подобається те, що ми от в закладі їмо руками, і це дуже смачно. Воно приготовлено на мангалі. І дійсно таке відчуття, що ми десь на природі.
З димком таким. Я просто бачу, як наш продюсер сидить і облизується.
Угу.
Тоже хоче.
Тоже хочу. А мені дуже смачно. Є відчуття, що нам зараз принесуть, кажуть, на пивка, а то ну не вистачає, знаєш.
Пивка. Ось лимонадик пий, і ще в нас буде десертик.
А ми не п'ємо.
Курочка на п'ятерочку, давай сразу оцінимо, тому що це реально прикольно, я вже бачу, в тебе нічого немає, да?
Угу. У мене вже нічого немає, я швидко з'їв. Мені також це точно 5, 5 навіть з великим плюсом, тому що дійсно ти їси в закладі, а приносишся на природу.
Чуєш, а давай короночку.
А яку? А?
Пальчики.
Тому курочка на 5 з плюсом.
<laughs> Обалденно.
А ми рухаємося далі.
Далі. І так, чим завершується кожна трапеза? Вона завершується десертом і сорбетом. Ну, сьогодні в нас десерт.
Валя хотіла сказати, Валь, давай будемо чесними. Чим закінчується вечеря, хто дожив до кінця, то завершується десертом.
<laughs> Ти молодець.
Розповідаю за панакоту.
Коротше, ну це ж естетик. Ви розумієте? Я візьму в руки нічого, а подають кокосі, да, банановий листочок.
Нічого, нічого.
Тут у нас сублімована малинка, манго. Ти знаєш, що ці квітки їстівні, пацан?
Серйозно?
Звісно.
Ні, цього я не знав. Зараз буду пробувати.
Тут використано дуже правильне і головне правило. Все, що тут в тарілці, можна їсти.
Настає той час, який ми так довго чекали.
Знаєш, як моя бабуся казала, ну що попробуємо.
Скуштуємо десерт. Попробуємо.
Ти поняв? А ще фантастичне поєднання смаків.
Боже, це дуже смачно. Я не знаю, що тут зверху. Ну, тут іде
То манго, сублімована малина.
манго.
Це, подожди, що це таке прижмякане? Ну, щось вкусне, коротше.
Угу.
І дивися, можеш спробувати цю квітку.
Настає той момент, коли я скуштую цю квіточку.
Каже, я не козел, этого не ем.
Да.
Помнишь на мою Кузя?
Угу. І що, я козел?
Ну, иногда.
Блін, прикольно.
Скажи?
Угу.
Ага. Так що в Новусі в сільпо.
Після цього я піду насправді їсти всі квіти на вулиці, знаєш?
Ну, це дуже головне і круте правило, щоб в тарілці було все, що можна з'їсти.
Заберуть мене кудись там.
Ти мастер-шеф не дивився?
Дивився всі сезони. Дмитрейшина вигнали.
Ну там.
Не дивлюся. Дмитрейшин, тобі великий привіт.
Це ота і бабушкина царапинка, та.
Ні, мамина черешня. Пирожечок чи як там. Клас.
Ти замітив, як ми просто сидимо? Це перший кадр, такий дубль, коли ми сидимо в Мікелі, ми навіть не розговорюємо.
І просто, а навіщо говорити?
Слова тут зайві.
Слова туди. А смак неперевершений.
Отлично вообще.
Мені
Я хоч і солодке не дуже полюбляю, але тут зараз я їм і.
та я замітила. Так. Ну, тут взагалі 10 із 10, це дуже смачно. Я вам рекомендую, коли ви зайдете в гості до закладу «Noice».
Ти продовжуй, не зупиняйся.
Як завжди, ви зрозуміли, він мене об'їдає цілу передачу. Я вам просто рекомендую спробувати саме цей десерт, тому що смачніше панакоти я ще реально ніде не куштувала. Серега, постав, пожалуйста, обратно. Тому що ми зараз поругаємося і вийде по п'ятерки.
Моя оцінка? Моя оцінка точно це п'ятерочка.
П'ятьорік. Да.
Дякую.
Всім дякуємо за увагу і чекаємо вас у гостях до нових випусків і до нових зустрічей.
Якщо вам сподобався випуск з Валі, ви напишіть: "Валя, ти молодець", поставте вподобайку, не забувайте на неї підписуватись, там багато дуже цікавого і придьожного контенту, як вона сама говорить. Дякую вам всім за перегляд. З вами була програма 300.
300.
Все.
Якусь в рік мов сказати, да?
Друзі, сьогодні ми були з вами в закладі під назвою Noice. І як ви самі побачили, то дійсно можна відсвяткувати свій корпоратив, весілля, смачно поїсти, прийти сюди з друзями, відсвяткувати день народження. Це дійсно смачно, дійсно неперевершено. Тому я рекомендую Noice для відвідування. Всім па-па!